Привіт, це Ерік. І мені написала підписниця з питанням, чи потрібно відкривати ФОП, якщо тільки починаєш, і якщо чеки невеликі, і взагалі коли потрібно відкривати ФОП. Тема дуже цікава, багато дизайнерів про це задумуються. Я підтримую ідею сплати податків в державу, в державну казну, я підтримую ідею білої роботи, тому всі мої прибутки, які я отримую, я отримую на ФОПовські карти, всі, вся моя діяльність, яка пов'язана з тими кведами, які відкриті та які, типу, в майбутньому будуть, я відкрию кведи. Я вважаю, що я все буду робити в білу. Давайте я краще розповім, коли ж відкривати ФОП, що відкривати ФОП. І взагалі, що, спершу, що каже законодавство. Детально я не буду казати, ви можете просто вбити в пошук підприємницька діяльність законодавства України і там побачити, що там треба відкривати майже не відразу, тому що це систематична самостійна там діяльність з отриманням прибутку. Держава про це прям каже, що якщо ви займаєтесь бізнесом, фрілансите, відразу відкривайте ФОП. Ось так. Я б не сказав би, що це правильно, <laughs> і е, я маю власну думку про це. Тобто ви мусите розуміти, що це виключно моя порада, і чи використовувати її чи ні, то вирішувати вам. По-перше, є три варіанти ФОПів, групи е, ФОПів. Перша, друга, третя група. Першу групу ви не відкриєте, друга, третя ви відкриєте, але я раджу третю відразу відкривати. Це група з п'яти відсотків податків від вашого прибутку, оплатою Є С В фіксованою, це приблизно тисяча чи триста, чи шістсот в місяць, там щоквартально чотири з половиною тисячі зараз на цей момент запису відео. І також це можливість працювати з іноземними замовниками, тому третя група найкраща. п'ять відсотків з прибутку і чотири тисячі щоквартально. Я би відкривав ФОП лише тоді, коли у вас є прибуток десь близько вище вісімсот доларів в місяць. Стабільний. Як взагалі це можна порахувати? Ви починаєте займатися діяльністю, нехай фрілансерською, в перший рік у вас може бути прибуток сто, там, триста, п'ятсот доларів, ви можете ще не відкривати ФОП, але, ну, звичайно, намагайтеся уникати отримання великих коштів, там, від десяти, від п'яти до десяти тисяч гривень, але все ж таки можете отримувати. Якщо ж ви все відчуваєте, що все стабільно і класно, через певний рік, який ви займаєтесь, підвищуйте цінник, це ваше внутрішнє бажання отримувати більше. Просто зрозумійте, що ви не зможете отримувати більше, збільшивши об'єм роботи, тому що у вас всього дві руки, дванадцять годин в день робочих, там десять-вісім. Ви підвищуєте цінник, і коли ви вже отримуєте, грубо кажучи, шістсот доларів, зрозумієте, що треба вже починати відкривати ФОП. Всю процедуру відкриття ФОПів, якщо цікаво, я можу розповісти в наступних відео.
А ось ця суть, що ФОП ви відкриваєте, тоді ви мусите платити. При тому зараз, для тих, хто не знав, Є С В, це ось ця фіксована плата в чотири тисячі гривень щоквартально, ви можете не сплачувати. Це тоді не йде вам в пенсійне страхування розрахунок, хоча пенсії у вас, скоріш за все, і не буде, не, не думайте про неї. А також ви можете не платити п'ять відсотків, якщо у вас немає прибутку. І тобто це означає те, що якщо навіть зараз ви відкриєте ФОП, то ви можете нічого не сплачувати, якщо не отримуєте з нього прибутку. Це дуже добре, але це лише діє в період військового стану, і там якийсь начебто півроку після нього, чи в момент військового, завершення військового стану повернуться всі обов'язкові платежі. Хоча держава щомісячно, щоквартально змінює там вже мораторій зняти на перевірку бізнесів, тобто потрошки вже починається повертатись ця умова, там, що треба так, треба так. Плюс із того, що я зараз слідкую за цим, це те, що хочуть там обговорюють введення польської системи оподаткування про сімнадцять відсотків, про плаваючий відсотковий е, відсоток налогу. І це теж не дуже мене радує, тому що, скоріш за все, ми будемо платити більше, як айтішники. Але, знову ж, я не знаю, більше платити теж непогано, якби державі, але тут питання доцільності використання цих коштів всередині держави. Типу, купувати барабани в бомбосховищі не дуже варіант, як на мене, на мої гроші. Треба зрозуміти, що платити податки – це добре, це корисно, навіть для вас, можете спати спокійно. Якщо ви станете ФОПом, ви зможете потім отримувати кредитування нормальне, наприклад, на житло, на автомобіль, на щось ще великі суми. Також у вас є можливість, якщо є якась кредитна у вас історія і ФОП відкритий, в майбутньому є можливість отримати грант від держави на власний бізнес, якщо ви колись там надумаєте. Тобто гранти видаються не просто там лівим людям, а тим, у кого є дійсно нормальна фінансова, по фінансовому моніторингу історія. Ну і будучи підприємцем раніше, це доведе державі, що у вас є певний досвід, будучи, буду, бути підприємцем, і теж має на це шанс отримати грант. Ну і також, чим доречний ФОП, ви зможете працювати з іншими підприємствами, можете наймати людей, можете складати субдоговори підряд, на підрядників, і це теж дуже зручно. Коли ви навіть, от, ось коли у вас відкриється ФОП, ви якось будете спокійніше навіть спати, тому що ви будете впевнені, що за цим договором, який ви підписали між сторонами, вас не обмануть. Тому, бачите, скільки плюсів від ФОПів, і раджу його відкривати, ну, давайте скажемо, від шістсот доларів вашого стабільного прибутку хоча б останні три-чотири місяці, коли ви впевнено стоїте на ногах, у вас є ряд замовників, а не коли ви так просто, типу, тільки входите в цей е, бізнес, <laughs> так сказати, фрілансерський. А так, якщо у вас є питання, пишіть. Це було коротеньке відео про ФОП. На цьому все. Удачі в відкритті ФОПу.